І всім підписники, привіт! З вами я, Паша Роблокс, і сьогодні будемо грати ось такий от плейс. На попередній частині я говорив, що вийде друга частина. Так ось, ось і друга частина, але я буду їхати не один. І я буду їхати з...
Лізою.
Із, познайомся.
Привіт, підписники Паші Роблокс.
Ну і все, ми... Ну і все, ми за кадром все, це все зібрали, і тепер вирушаємо. Так, є, там от рядом коло дому, там ще ця тачка стояла з, ну, з коробкою. Ну, це можна поїхати. Наша ціль проїхати більше...
Кстати, у цих коробках було в мене тут було їжі і так і мусор.
Наша ціль проїхати більше кілометрів, чим, чим тоді. Я проїхав шістнадцять тільки. Ось.
О, привіт.
Це якийсь зламаний переїзд, там потяг зі рейок стоїть, зійшов.
Так.
Додому побільше швидкості, щоб доїхати. тридцять дев'ять кілометрів. Стоп! Я це вперше бачу. Ось там от. Ось, ось таке ось.
М. Так, підемо, подивимося, що там.
Ну, підем.
Так, я піду сюди. О, я там бачу коробку. Тут у нас мусор.
О, тут, от тут коробка, ну я її візьму. Тут в мене їжа.
Ой, тут ще одна коробка. І тут у нас їжа теж. І тут ще одна коробка.
Я піду лучше до машини, щоб дивитись.
І тут у нас теж їжа. Тут у нас хліб і куриця. І тут у нас сендвіч ще є.
Вийдись на другій стороні цього ось цього ось. На другий вхід.
Де він? Та ні, я вже там дивилась.
А. Ти вийшов через, ти вийшов через перший вхід, ну окей.
Я знайшла тут три, три запаси їди. А може один з них з'їсти, це хліб.
У мене тут два запаси, я з'їм от курочку тут. Це ось. Або це. Не знаю що. шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять. Там заправка? О, заправка. Щас паливом.
Ми можемо, ми можемо і так там машину заправити.
Та треба, запра... треба заправитись паливом. Машину заправити паливом. І заправ... заправляй машину, а я буду дивитись, чи нема. Не, чи не буде ось цих от чоловічків, які там бігають.
А потім я ще исследую заправку.
Треба, треба подивитись, що там є.
Я щось бачу і ще щось. Ну, коли заправимось, тоді поїдемо. сто процентів заправило. Правильно, все.
Да, ну, та, там взагалі ще нічого немає.
Поїхали. Якраз це то типа дерево, либо якийсь об'єкт, я не знаю. Ні, дерево. А ні, показалось.
Там ще одна заправка.
Це ще одне.
Можемо ще одну машину, ще, можемо ще ось е, заправити машину.
Запра...
Все заправила. Я сліду заправку. Тут у нас одна коробка є. Тут у нас їжа. Все, заходжу.
Їдемо. Ми проїхали чотири кілометри.
Тут у нас картошка.
Фрі. Ну, коротше, ми доїхали до якогось такого, такого гаража. І залишив цих чоловічків оцих от небо.
Добре. І я хочу сказати, що я сиджу зараз на задньому сидінні. Чекай, хочу пересісти на друге заднє сидіння.
Нема. Так, тепер швидко щас сідаємо.
Так, тут у нас багажник ще є.
Так, треба швидко щас сісти.
А, що я за руль сіла? Хотіла просто тут сісти. Що я за руль сіла? Вот все.
Закривай двері.
Все, я закрыла?
Все, поїхали. Нема нічого в тому гаражі.
Да, жалко.
Надіюсь, нам хватить бензину, щоб доїхати до заправки. Ну, палива, надіюсь, що нам хватить цього палива.
До заправки.
Або ми вже поїхали ще чуть-чуть, і ми поїдемо десять кілометрів. О, ось і заправка. Коли я говорю завжди про заправку, заправка тут же знаходиться.
Да. Вона, ця гра, напевно, до мертвої мислі.
Все.
Я йду заправляти машину.
Якщо хочеш, сідай там впереді, там, коли заправиш, а я подивлюсь, чи нікого нема, який щас цей.
Тих чоловічок якийсь, які можуть нести шоколад. Чорні. Я ще исследую заправку.
Сто процентів є.
Тут у нас фонарик, і тут у нас ще одна коробка.
Ну все, ось так ось. Да, я, ми вирішили доїхати.
Уже ніч наступає, Ліз. Подивись, ну, там є щось. І скоріше треба.
Так, я боюся боюсь, що от зараз в цей момент зараз ці чоловічки.
Нам.
А чого я без света ходжу, у мене фонарик?
Давай дивись. Там.
Так, тут у нас ніякої коробки немає.
Давай скоріше сідай на бокове ось це ось. Скоріше сідай, треба нам їхати.
Я вам спереді сяду, просто ззаді.
Давай, поїхали. І, і так, поїхали тринадцять кілометрів. Так, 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 так. Там була коробка.
Візьми.
І дивися, щас ці
Добре, буду дивитись.
їжа. І, то, і там кола.
У мене тут з їжі є куриця і такі яйця. Смажені куриця. Тут в мене навіть є напіток е, такі от енергетики.
А, стоп. Я там, кстати, бачу якийсь гараж.
Давай подивимося, що там є.
Давай ось ти подивись, щоб я бачив, щоб щас цей.
Нема ніяких чорних чоловік.
Візьми фонарик з собою, дивись.
А я не так. Включаємо фонарик. О, коробка. Тут у нас пістолет. Круто.
Да, коли оці от, коли ми на вулиці там будемо заправлятись, коли, коли Ліза.
Вот.
Ліз, давай. Коли, Ліза, коли Ліза буде заправляти, або я заправляти, то на тебе коли будуть біжати, то ти сразу так от пів, пів і все.
Я, я, я не понимаю, як тут определити так патрони, просто тут дванадцять і шістдесят.
Похоже, дванадцять.
Да, або шістдесят.
Може, це дванадцять із шістдесяти патронів.
Так.
От наступила вже така ніч глибока прям.
А, я, под, я буду все использовать, то я подивлюсь.
Зупинюся краще. Чуть-чуть поекономити бензина.
Дивитись. Кстати, я подивилась, уже глибока ночь. Глибока.
Все, тепер їдемо. Якраз там хтось був, або це дерево було.
Ні, тут, тут це глибока ночь, і тут нічого не видно.
Мені показалось, що там хтось збоку був.
А, боку.
Може, це був тот самий чоловічок.
Чорний. Якщо, якщо дивись, два, два білих світяться, то означає, що це то є той чорний чоловік.
Буває, вони не світяться вообще.
Та ні, я, я просто, просто думала, а що там світиться і так от ходить? Потім поняла, що то чоловічок уже йде.
Ну, таких от, ось таких ось може бути коробка, треба дивитись уважно.
Де? О, коробка.
І дивись.
Коробка.
І скоріше, щоб.
Я заберу коробку.
Сідай на, на бокове заднє сидіння.
М.
А, ось сюди. Окей. Дивимось. І що там в коробці?
Там було
Стоп.
Ну, нормально
Я быстро сейчас беру той ту коробку. Тут гаечный ключ. Якраз то, що треба, якщо поламаємось.
Я просто випадав один речик, повірте, як він працює. Він по чуть-чуть віднімає Х П. О, тут давай-ка я свій, свій сендвіч, щоб поповнити повний запас голоду.
Що? Ого. Ліз, подивись, що тут.
О, я бачу там коробку.
Ліз, скоріше дивись, було б треба подивитись.
Я О,
Проїхали ми з Лізою дев'ятнадцять кілометрів. Це більше, ніж я проїхав тоді шістнадцять. Так.
Так,
І скоро наступить день продаж її.
у мене тридцять дев'ять процентів. У мене такий собі напиток Кока-Кола. Він є тут так знижку походу.
Яка ніч темна, притемня.
Да.
Вона прям.
Як ніч не так, я не ночі цю гру.
Да, жаль, що не можна подивитись, яка година тут.
Да. Якщо тут показує тут, яка година, то ми б знали, коли, коли наступить день. А так ми не знаємо.
Стоп!
Жалко.
Що це?
Кладбище.
Чого? Я таке вперше бачу тут. Там якась коробка.
Я що?
Ліз, подивись. Ну тільки быстро.
Це
Аптечка першої допомоги, то що треба.
Да, так я зараз багато.
Поро...
А! <laughs> А як я сижу? Покажи.
А.
А, я отак сижу?
Так. Ну, коротше, ми тут з Лізою поговорили, Ліза сказала, ну, подивитись, ну, вид, як вона сидить, коротше.
Так.
У- о- Тим часом наступить у...
Я думала, я, я думаю, а чому мене пе, а чому мене пепсі тут торчить? Потім я сказала, потім, я, як я, як вигляду, як, як я вигляджу, коли я сижу. Отак от, я потім подивилась.
А.
Уже, коротше, вже ніч уже не така глибока, вже, похоже, наступає вже, похоже, зараз вже четверта ранку або п'ята.
Ну да. Да. Ні, або, або зараз четверта, да. Тільки то отак от виглядить четверта ранку.
Не знаю, мо- я не знаю, прав я или ні.
О, заправку, давай ми заведемо машину.
Заправка. У мене якраз бензин ще чуть-чуть і закінчиться.
Так. Так, я виходжу від машини.
Так я буду дивитися, що чи.
О, тут коробка є, давай я спочатку заправлю.
Чи ні. Чи.
Вона довго заряджається.
Ей, це зависить від того, скільки у тебе бензину.
Ну да, напевно. Скільки бензину, скільки вона буде секунд заряджати.
Не кажеш, як там хтось біжить?
Ну?
А ні, мені похоже показалось, це просто трава.
Так.
Просто трава мені чуть буває, тому що воно так, так похоже, прямо як будто хтось цей.
Або як ті чорні чоловічки.
Я теж хочу подивитися, тому що у мене тільки три, три речі від, в інвентарі.
Добре.
Так, так злізаю.
Так, я давай-ка, давай-ка положу сюда фонарик.
Я візьму тут коробку лізу одну, то що в мене цей.
И также, и также тут я ще, я ще покладу цей пістолетик.
Багажник?
Так.
Ні, не треба класти, дух тобі пригодиться.
Та ні, покладу.
Так, стоп.
Просто у мене, ну, ладно, просто закрив.
Мені не показалося, чи хтось там біг? Ти, так їдемо.
Їдемо сюди. А, уже п'ята ранку.
Ну да, вже п'ята наступила.
Да, отак от виглядає п'ята ранку.
Потім наступила вже шоста, сьома. Там я щось.
І потім.
Там я щось бачу.
А що це вже йде, як е, сонце вже встає?
Ну все, вже наступила сьома ранку або шоста.
Ні, що? А вже сьома, да.
По дорогі либо, либо ливни, либо... Ні, камни тут по дорозі. І ми проїхали двадцять п'ять кілометрів. Стоп.
О, тут є якісь здання.
Це посілок якийсь. Стоп, то, похоже, либо школа. Ліс, подивись, зараз я під'їду. А ні, то не школа, Ліс, подивись.
То больниця, напевно.
Ні, тут.
Лікарня. А, чекай, я фонарик. А, ні, не треба фонарик.
Це як посілок. Ну, не посілок, там, це як будто як такі маленькі, таке як, як маленьке.
Та ні, тут нічого немає просто.
Це як, як маленьке місто. Прям як маленьке. Тут дома такі от многоэтажки, двохповерхні.
Да, тут такі є ще дома такі, от як в селі. А це там.
Ліс, ти куди так побіжала там прям так прям далеко? Я. Я за тобою, щоб тебе цей. Це, похоже, магазин або школа.
А ні, це
Тобто, а, це школа! Ні, больниця. А, да, це, а, це больниця.
ще лікарня. Яблуко.
Тут іще їжа, господи, скільки мені. У мене вже п'ять запасів їжі.
А у мене вже ноль. Ліз, може, поділишся?
Так, поділюсь. Так, тут у нас щітка для машини.
Прийдеш і закинеш мені їжу?
Да, при- да, їжа.
То що по-другому тут її не так не продаш.
Так, тут у нас нічого, тут.
Так, тебе слідити, стоп, а це що, не школа? А по-моєму, що да, ні.
Так, у мене просто нормальний запас. О, фонарик.
І це довго?
Та тут вже справляємо, вже закінчую перевіряти. О, ще одна коробка. Тільки в мене немає пергаменту. Зараз я щось цих е, запасів з'їм. Тут у нас е, мочалка.
М- ти- Тут можна їй відмити машину.
Да, а остання положила поїхала.
І, і дай, будь ласка, їжу.
Да, добре, зараз я тобі дам. Так, от річ. Все.
О, хліб. Дякую. І ще один дай. Пепсі.
Беріть. На, держи.
Та-та-та-та-та-та. Так. І там ззаді тебе, ну ззаді тебе, от там от якийсь іще якийсь будинок. Подивись.
Чекай, я тільки що положу туалет, щоб не заповняти його.
І в общем, ми проїхали двадцять сім кілометрів.
Так багато, як я
Да, я тоді проїхав шістнадцять, і потім у мене в машині бензин закінчився. А зараз вже двадцять вісім кілометрів.
Ну так, я я знімав відео, і там він просто сказав, що він просто посадив на і там буде на.
Ну, как рассказывал, ты же видео моё посмотрела первое, ну.
Ну да, перше відео подивилась.
И все узнала, да? Так, о, ось міст. тридцять один кілометр, там так багато. Зупинка. Жаль, що там нічого немає.
Да,
Мені показалось, а ні, це показалось, це просто дерево, думав би будинок. Заправка. Якраз треба паливо заправити.
Ну, остановилась.
Я поки подивлюсь, назад чи є щось то, що нам треба. Нема нічого. А ні, є. Одна коробка, ну-ка.
Там що?
Кісточка для машини. Або це розчоска.
Ні, це яка що?
А для чого ця кісточка треба вообще?
Чиститься машина.
А що треба именно почистити?
Я бачу, що вона може зробити машину.
Стоп. Похоже, вона очищає. Понажимаю і чувствую такий звук.
А, бачу, ти половину машини відчистив.
Як це? Почек...
Дивись!
А, то есть, то есть можна очистити половину машини так. Попробуй очистити. Очистити. Треба просто сейчас в автосалон сісти. Коротше, поки що нема часу чистити, і сідай і їдемо. Їдемо.
Чекай, тільки положу.
Покладеш. Да, я не замітив, що, що так можна почистити половину машини.
Все. Я сюди сяду.
Ой.
Я сюди сяду, все. Закрию двері.
Друга ніч наступила.
Так.
Так, включаю фари, їдемо. Ще й з дождем ця ніч.
Да. А чому це відкрито?
Я ще не від... відкрив.
Я можу тут відкрити багажник.
О, що це? Це завод? Якийсь завод там. Труби там якісь. І подивишся, що це за завод?
Так. Я хочу сказати, що Паша почистив машину, і вона, вона стала намного м, дуже красива.
Да. Да, я просто, я просто думав, щоб зробити дві, дві праці зразу. Взяти там, е, просто нажимати там педаль газу і їхати, і, і нажимати на щотку.
Да.
Максимум що тільки капот і, і колеса там ржавчині залишилися. І за дверці. Нема. Якщо почистити, то може, то може капот бути все. Тепер капот не в ржавчині, і, і колеса, і бампер, тепер все не в ржавчині. Не в...
Такого ще не може, не, не треба чистити.
Все, я очистив.
Що багажник?
Є є, є запаси.
А що там є, скажи?
Як, там є аптечка, там є гаечный ключ і мочалка.
А. Коротше, за кадром ми, коротше, побачили цього чоловічка, який там біг. Ми його збили, і, і у нас відвалився бампер передній.
Да.
Це якась база тут. Так, сто- Стій, коробка. Треба подивитись.
Що така машина?
Канис, каністра з паливом. То що треба. Якщо, якщо бензин закінчиться, а, а це все. А скільки літрів? Тут не показує, скільки літрів бензину. Ми проїхали сорок, сорок кілометрів. Це вже дуже багато.
Да, більше, чем шістнадцять.
Да, більше чи.
Кладбище.
Да, я не, не знаю.
А, да, кого это компьютер, поэтому.
Да, двох тіл будуть.
Да, там будет. И нам не все равно будет.
Може це. Ну. Не, ну як, капець нам буде.
Да, нам капець, і ми будемо або до п'ятдесят кілометрів, або ні.
п'ятдесят два кілометри в час, п'ятнадцять відсотків бензину. Щось я б дуже багато іспав. Так, коли ж та за...
Ну, більше, ніж заправка.
Коли ж та вже буде там заправка? Мені нам треба ж заправитись.
Є бензин.
О, вот і заправка.
Да.
Щас паливом заправимось.
Так, заправимося і будемо заправляти.
Далі будемо їхати так. Якщо ти дивишся, я буду заправляти.
Добре.
Я цей раз хочу я заправити.
Так, тут у нас нічого. На заправку нічого не оказалось. Я себе тут впереді, бо тут цих чорних немає.
Нічого нема там. Ну, і ось таке от відео вийшло. Да, у нас це от немає їжі, так що я думаю, ви вже закінчувати. Да, от у нас відвалився бампер. Ну і ось таке от відео вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення!
Пока-пока!